Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми порядок слів заперечне речення. Вашим завданням було перекласти речення з української на німецьку мову. Тут було багато цікавинок, багато слів з різних уроків, які ви вже вивчали, різні конструкції та речення, над якими потрібно було дещо подумати. Сподіваюсь, у вас буде максимальний результат. Давайте ж перевіримо. Я не Олаф Краузе і я не лікар. Ich bin nicht Olaf Krause und ich bin nicht Arzt. Вона приїде не влітку, а весною. Sie kommt nicht im Sommer, sondern im Frühling. Кіра не мала. Kira ist nicht klein. Nicht стоїть перед тим, що воно заперечує. Ми пишемо диктант не швидко. Wir schreiben Diktat nicht schnell. Аналогічно, nicht ставиться перед тим, що воно заперечує. Я говорю не дуже голосно. Це було питання із запереченням nicht. Пам'ятайте, щоб зробити питання, вам потрібно спереду було поставити присудок, потім підмет, потім решту. Also, spreche ich nicht zu laut? Будинок Гаррі не тут. Присвійний відмінок. Додаємо літеру S до імені. Harrys Haus ist nicht hier. У тебе сьогодні небагато справ. У вас був вираз viel zu tun haben. Also, du hast heute nicht viel zu tun. Ви не говорите німецькою? Ні, я говорю німецькою дуже добре. Це заперечення на заперечення, оскільки в цьому реченні у нас уже є заперечення. Sprechen Sie Deutsch nicht? Тут у нас заперечується дієслово, тому nicht ставиться в кінець. Doch, ich spreche Deutsch sehr gut. Ні, я говорю німецькою дуже добре. Коли ти мене відвідаєш? Не у вихідні. Спеціальне питання. Нагадую, на першому місці питальне слово, потім присудок, потім підмет і далі решта. Wann besuchst du mich? Nicht am Wochenende. Це скорочений розмовний варіант. Не у вихідні. Це не дуже голосно? Ні, я слухаю музику завжди не голосно. Ist das nicht zu laut? Das може бути і артикль середнього роду, і просто слово це. Also, ist das nicht zu laut? Nein, ich höre Musik immer nicht laut. Якщо у вас якісь є запитання, з радістю відповім у коментарях, але сподіваюся, що у вас вийшло. Вітаю! Ви стали на ще один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. До наступних зустрічей! Alles Gute!